Маленьке янголятко прокинулося сьогодні напрочуд рано, потягнулося на м'якій пухнастій хмаринці, вмилося теплим літнім дощиком і швиденько чкурнуло повз святих отців, які ще мирно спочивали після нічної молитви. Воно дуже тішилося, що його ніхто не побачив, бо збиралося потихеньку спуститися на землю, щоби побавитися з маленькими діточками. Дорослі вже давно виросли та перестали дивуватися чудам Божого світу. Проте маленькі діти мають чисті, щирі серця і можуть за бажання, звісно, бачити янголів. Найприємніше гратися з немовлятами. Вони так тішаться, коли янголята пестять їхні ніжки, бавляться пальчиками, сміхалося подумки янголятко. Вже старшенькі дітки втрачають здатність бачити Божих янголів, проте ще вміють відчувати їх. Та цьому янголяткові було байдуже, чи бачить його хто-небудь, чи ні. Головне, що воно бачить усіх і може тішитися кожною дитинкою, може подихом висушувати слізки малечі, може самим тільки дотиком вгамувати найбільшого вередуна. Старші янголи інколи підсміювалися над малим, а дехто пропонував зайнятися якоюсь корисною справою, відігнати хмарки туди, де вже давно не було дощу, притримати вітер, аби він не зашкодив людям і будинкам. Звісно, така робота дуже важлива, але йому так хотілося бути поряд із дітьми. Маленьке янголятко так заглибилось у власні думки, що не помітило, як наштовхнулося на чиїсь теплі долоні. Воно підняло оченята й побачило перед собою святого Миколая. Це був його найулюбленіший святий, бо він теж дуже любить дітей. Особливо янголяті подобалося те, що цей поважний старець щороку на свій день дарує малечі подарунки. Куди це ти прямуєш, мій маленький непосидо? Лагідно усміхнувся отець Миколай. Хочу до діток полетіти, подивитися, чи не потрібна моя допомога комусь, відповіло янголятко трохи зніяковіло.
А хочеш допомогти мені? Вам? Здивувалося маленьке і подумало, хіба такий визначний Божий чоловік може потребувати моєї допомоги? Так, мені. Я збираюся подивитися, чого бракує діточкам, і допомогти їм у потребі. Та ж сьогодні не день Святого Миколая, ще більше здивувалося Янголятко. Чудотворець лагідно усміхнувся, і його борода ніби забриніла веселковим сяйвом. А невже для подарунків потрібне свято? Запитав отець Миколай. Не знаю. Раніше вважав, що так, а ось тепер починаю сумніватися, розгублено відповіло Янголятко. А ти поклади руку на своє серце і послухай його, що воно тобі скаже, порадив святий. Янголятко слухняно поклало руку на серце і на мить завмерло, а потім радісно засяяло усмішкою. Моє серце сказало, дарувати любов слід завжди, а подарунок – це видимий знак нашої любові. Отак. Янголятко на мить замовкло, про щось роздумуючи. Проте, дорогий отче Миколаю, як же ми зможемо у звичайний день принести дітям дари? Святий ніжно погладив малюка по голівці та промовив: є одна таємниця. Нам не обов'язково самим роздавати подарунки. Ми можемо це зробити через людей. Головне достукатися до їхніх сердець, щоб вони відчули, як добре допомагати іншим. І тоді кожен, хто відгукнеться на цей поклик, також стане святим Миколаєм. Ура! Я можу бути святим Миколаєм! Радісно заспівало Янголятко, стрибаючи по хмаринках. Воно хутко полетіло на землю виконувати доручення улюбленого чудотворця. Маленький уподібнився святому. А ти готовий стати для інших святим Миколаєм?